дві тисячі двадцять другому році в інтерв'ю ти сказав, діти – це моя слабинка.
Так. Так.
Хоч про це не можна говорити.
Так.
У мене є синок. Він веселий і щасливий хлопчик.
Де це я таке казав?
Йому сім років. Це ти сказав, я тобі зараз скажу, в інтерв'ю одному бориспільському журналісту.
А, все. Так. Да.
Тобто твоєму сину зараз десять.
Ну, якщо так, то так.
Тобі страшно зараз від того, що я озвучив?
Ні.
Чому до цього ти про це не говорив?
Дивись, це ж не з моїх вуст прозвучало.
Це з твоїх вуст.
Ну, тільки що ти сказав про, про синка.
Так.
Ну, а далі?
Ну тоді ти говорив.
Я... Так, так.
У мене дуже багато є наших спільних знайомих, які мені багато розповідали інформації про тебе. І, зокрема, і про сина, але я ніколи не виношу якусь історію, коли, коли немає публічного підтвердження цьому.
Ти знаєш, я тобі хочу подякувати. Так. Я тобі хочу подякувати за твою порядність. Ну, за те, що ти е, не говориш, там, знаєш, не забігаєш наперед і так далі.
Угу.
Ну, якщо я це сказав, я ж не відмовляюся від своїх слів, так? десять років.
Десять років твоєму сину.
Так.
Ми можемо не говорити, як звати сина. Я знаю, що для, для тебе це важливо оберігати родину, так?
Так, звичайно.
Тому що зараз там, він, я так розумію, що він в Україні.
Так.
Тому що, знову ж таки, ти сказав про те, що я зробив все, щоб моя дитина не чула вибухів на початку повномасштабного вторгнення.
Він міцно спить.
Ага, окей.
Я тобі скажу так.
Ну, на початку повномасштабного ти їх вивозив з Києва, наскільки я розумію.
Я нікого не вивозив. А, з Києва ти маєш на увазі?
Так, з Києва, з Києва, так.
Так, так, так.
Угу.
В Києві, звичайно, тут нікого не залишило. І я, і мене в Києві не було.
Які помилки е, свого батька ти не повторюєш як батько?
В комунікації з людьми, мабуть.
З людьми чи з сином?
А? З людьми.
Я про сина.
З сином в мене все хорошо.
Так, добре. Ну, я от кажу, тобто я маю на увазі у вихованні власного сина.
Ні, а, ти за це зараз. Та ну, там все ідеально просто.
Так, так.
Навіть більше е, гіпербол, перебільшення, мабуть, більше з моєї сторони, за того, що, можливо, у мене цього не було в дитинстві.
Угу.
Тому там, там все добре.
Ти можеш сказати своєму сину, я тебе люблю, ти молодець, ти крутий?
Звичайно. Звичайно. Звісно. І може і насварити. Да.
Коли твій батько бачить, як ти зі своїм сином спілкуєшся, яка його реакція?
Та він уже, він уже дід.
Угу.
Знаєш, він уже дід, і він е, вже і сприймає все як, от, як, от, як дідусь, тобто він більше так от, там, може, з внуками, там, іншим, іншим.
Інше, по-іншому.
Але все одно він строгий такий дід.
А у тебе одна дитина? Угу.
Ти знаєш, не знаю.
Офіційно. Окей, давай так, офіційно.
<laughs> Давай ми закриваємо цю тему.